Мови спілкуватися. Коли ти підходиш до нього українською мовою чисто, ти чуєш, а ти інтелігент, все, я буду російською там, або отакий
Ім'я Костя Пестушко, якому ми маємо завдячувати тому, що відбувалося в 20-х роках минулого сторіччя боротьба за незалежну Україну, спадкоємцями якої ми сьогодні і є. Ми сьогодні говорили про те, що сьогоднішнє свято різне ставлення до цього у різних людей. Але це дійсно свято, я можу заперечити, тому що навіть якщо де юре відбулася Україна, навіть якщо де юре було підтверджені наші славні символи, це тризуб і жовто-блакитний прапор, який нас може надихати на подальшу боротьбу за українську Україну, то це вже багато значить. Це з неба не падає. Нам впала просто ця нагода потвердити ту державу, омріяну багатьма поколіннями, які боролися за незалежність України.
Доводили до молоді значення, що таке Україна, щоб ми нею гордилися. А деякі говорять, те хто ми такі? Це говорять манкурти. Вони не знають історії, не люблять історію, вони насамперед ненавидять самі себе. Вони ненавидять самі себе і говорять, хто ми такі? А ми, як би то не було, були колись сильною державою Київська Русь.
Скажімо, Пестушка, а всіх тих людей, які отам не дай воді полягли. То, що тоді громихало там небо вночі і вдень. <clears throat> Хто загинув за волю і виразить своє людське, <clears throat> як сказати, неповагу до тих людей, які сидять у Ганнівці, сидять діти, які повинні бути тут, школярі. Вони вивчають історію, але якщо в них такі вчителі, як ота Лідія Зуєнко, то я їм не заздрю. Дякую за увагу.
Що Кость Пестушко своєчасно, навчавшись у Дніпропетровській, це було Екатеринославській гімназії, ще тоді пробувся, ну, як революційним духом і, приїхавши в Ганнівку, організував невеликий такий загін.
А загін організували дуже цікавим способом. Ганівці забирали в армію по набору. От набрали в армію ганівців і відвезли аж на Долгинці. Він там з ганівцями розоружив повністю весь районкомат, забрав зброю, і отак це був перший його загін.
Красномовством переконали наших людей, що значить, робочим будуть заводи, селянам будуть земля надана, але вони вимушені були пообіцяти ще одну дуже важливу для нас річ. Якби не було от повстань в Холодному Яру, в Південній Україні, в Східній Україні, на Полтавщині, на Одещині, в Херсонщині, власне, на Київщині і так далі, більшовики ніколи би не пообіцяли нам своєї формально автономної Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Чого Володя Михайличенко і вірив, що те, що Ленін сказав, що все буде, да.
Те, що Радянський Союз утворився як такий, тобто федерація різних республік, це для нас зараз має велике значення.
Ну, я, можна сказати, Збрехати можна все.
І цього би ніколи не сталося, якби такі, як Кость Пестушко і земляки ваші з Криворіжжя, не боролися за незалежну
Громадянином стала тільки з Михайличенка. Да. Я думати почала.
Що за нас хтось щось зробить, то ніхто за нас нічого не зробить, бо це потрібно лише нам. Якщо ми не будемо долучатися до справи і не будемо робити щодня, і щоденно, щомісячно справу українську, докладати зусиль до неї, то нічого у нас не здійсниться. І ці мрії, про що вони мріяли і віддали життя, такі як Пестушка, вони залишаться мріями. Ну, вітаю вас всіх! Днем Незалежності!
Я хотів би... Сьогодні я ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній станції. Сьогодні я криворіжець. Сьогодні я український офіцер. Сьогодні я прийняв присягу на вірність українському народу і хочу виконати доручення Центрального проводу Спілки офіцерів України. Не те, що нагородити, але відзначити, засвідчити патріотизм деяких людей, з якими спілка офіцерів сьогодні вже співпрацює, і, можливо, навіть наперед вибачитися за те, що не всіх ми зможемо відзначити, бо так розвивалися події. Ну, перш за все, я хотів би, щоб ми всі разом попросили пана Юрія сюди підійти, тому що це людина дуже активна, але саме головне, щоб ми звертали і єдналися.
Пане Юрію, будь ласка, я вас запрошую.
Нагороджується Володимир Стецюк за патріотизм і відданість українській державі. Дякую. Несподівано. Відданість українській державі з нагоди 50-річчя відновлення української держави.
Служу народу України.
І відданість українській державі з нагоди 20-річчя відновлення української держави.
Від спілки офіцерів. І було рішення Центрального проводу Блакитного відзнакою 20 років спілки офіцерів України. На лицевому боці написано: "За Україну, за її волю". 20 років спілки офіцерів України. Нагороджується Собчак Романія Михайлівна.
Ой, дякую.
Дозвольте, я вас
Не на могилі, серед степу широкого, да на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як риви ревучі, як понесе із України у синє море. От тоді ж я і лани, і гори, все покину та полину до самого Бога молитися, а до того ж я не знаю Бога.
Ой, у лісі на полянці стояли повстанці. Посходились до потічка вмиватися вранці. Декотрі повмивались, декотрі збирались. Большевицького нападуся не сподівались. А він в далеку дорогу за свій рідний край, за козацький звичай, шов у бій за свою перемогу.
Щось мені на
А вітер колише шовкову траву, молодий дуб додолу схилився, листям шелестить, битий
Так це ж відціля вони вкрали все.
Про куліш.
стрілець лежить, над ним коник
За Україну!
Ви поговорите з Святославом Силенком, людиною, яка прославилась як кобзар, бандурист в найбільш юному віці з усіх інших кобзарів і бандуристів.
От. Прослав Україну і себе.
Ну, ми їдемо чудовим містом Кривий Ріг, яке запам'яталося як червоне місто України. Зранку в 4 години ранку залите червоним сонцем, червоним пилом від руд, місто металу.